Всім привіт! Ви на каналі Сільський вайб. Ще ви нас можете знати як Малинова Фазенда. І сьогодні ми показуємо, як побудований ось цей балаганчик, в якому ми вирощуємо під плівочкою ранні помідори, огірочки. Показую ось вам відео минулого року. По краям у нас ростуть помідори, а посередині на сітці ростуть огірочки. Зараз плівка знята і можна докладно все показати і розказати. Так, зняли плівку і тепер добре видно, як побудована ця тепличка. У нас називають це балаганчик, ну або, <laughs> щоб було зрозуміло, неопалювальна тепличка. Сюди ми висаджуємо помідори, ось тут по краям помідори, перець, а всередині ось тут ростуть огірки. Дуже зручно сітка, і вони на сітку самі по собі плетуться. Зразу посадили, бачите, видно стежка. Тут у нас були огірочки. Зараз он кури добрались до салату, раді які. І огірочки трошечки підплів, а далі вони вже плетуться самі, треба тільки пасинкувати. Та, добрались до салату. Тут ми залишаємо прохід, бо коли накрита плівка, зручно проходити на ту сторону. Тому ось так завернута сітка. Труби 4, раз, 2, 3, 4. Відстань однакова. І зверху так само труба лежить через усе, вона приварена. Труби вкопані десь на пів метра, висота приблизно 1,70 м. Іде оця найвища точка, 1,70 м, все. І ось тут вони приварені. Це вже обмотано, щоб плівка не рвалась. Так само тут, дивіться, тут куточок. Тут куточок, не цей, не труба, але це не важливо. Так само приварено, замотане вже давним-давно. Так само в нас куточок, ось добре видно. Дивіться, о, приварений куточок. І так само приварено в кінці. Все. А зверху вже приблизно на однаковій відстані йдуть дуги. Чому дуги, а не доміком? Якщо робити доміком, треба прибивати окремо на дах плівку і окремо тоді на боки. У нас там сонечко. У нас виходить так, що плівка, бачите, той край прибитий, прикопаний. І тоді так одним махом накрив і прикопав, прикопані торці, прикопаний бок. Дугами чим зручно, що взяв шматок плівки, тільки треба розрахувати так, щоб її вистачало, щоб не клеїть. З одного до другого краю купив потрібну довжину, все, прикопав і готово. Але края виходять низькі. Тобто, бачите, отут з краю виходить досить низько.
І тоді треба відступати, рядок робити далі, культивувати незручно. Також треба, ну, або далі відступати. Ну, у нас як? Чоловік проходить ось так. Отак виходить, що він культивує не в довжину, а в ширину. Культивує, щоб максимально, ну, дістати, максимально перекультивувати. За крапельку я вам вже розказувала, вона натягнута для того, щоб плівка не провисала, тому що дуги не ідеальні, дуги не ровні, дуги це таке. Все, що було, те зібрали і ось таке чудо зробили. Дивіться, сітка натягнута зверху вниз чи знизу вверх, тобто прив'язана в нас поверху. І ось тут понизу, якщо зараз знайду, о, ось тут воно буде. Бачите, уходить в землю. Тут шпичка уходить. І отак через, о, ось тут видно. І далі пішло глибоко в землю. По краям вона койде прив'язана, але майже не натягнута. Тобто основна натяжка йде зверху вниз.